Україні слід відходити від хибної політики, яка ведеться протягом останніх 20 років і яка стала причиною тотальної корупції та бідності. У цьому переконаний засновник фонду братів Кличків, чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. Під час свого перебування у Криму Володимир провів ряд зустрічей з жителями півострова, зокрема поспілкувався з громадою Бахчисарая. Мені не байдуже майбутнє України, тому я і зустрічаюся з вами. Я відвідав різні країни, і я бачу різницю між тим, як люди живуть у Швейцарії, Німеччині, Англії і як вони живуть в Україні. У нас багатюща країна, нам природа дала дуже багато – і нафту, і вугілля, і метал. У нас Чорне море і гори. Ми маємо жити за європейськими стандартами, а для цього нам треба відходити від старої політики, яка ведеться протягом останніх 20 років у нашій державі. Володимир Кличко є безпартійним і не займається агітацією, проте особисто для себе не бачить іншої альтернативи. Він не закликатиме голосувати за когось конкретного, найголовніше – прийти на вибори. З нашою корупцією, якщо не піти на вибори, то за вас проголосують і ваш голос віддадуть комусь іншому. Нагадаємо, в Одеській області передвиборчу кампанію партії «Удар» курує Едуард Гурвіц.